Друзі, ми продовжуємо роздуми над нагірною проповіддю Ісуса Христа. Словами, які відкривають серце нашого Господа, серце нашого Небесного Отця. І сьогодні одна з найважливіших тем для кожного християнина – це молитва. Друзі, це не просто духовна дисципліна, це наше дихання, це зв'язок з Богом, це джерело сили і миру. Молитва – це дар від Бога, це духовне дихання, без якого неможливо християнське життя. Через молитву ми з'єднуємось з Богом, отримуємо силу, втіху, підбадьорення та водійство. Але погодьтесь, іноді молитва буває важкою. Ми просимо і не чуємо відповіді. Ми шукаємо і не знаходимо. Ми стукаємо і нам не відчиняють. І тоді в нас опускаються руки. Чи траплялось з вами таке? Якщо так, то ці слова Ісуса для вас. Давайте разом перечитаємо текст Матвія, 7 розділ, з 7 по 11 вірш. Просіть, і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які попросять у нього. Так як же нам навчитися молитися так, як цього хоче Ісус? У цьому уривку Він відкриває нам три ключові істини про молитву, які змінюють не тільки наші слова, а найголовніше – наше серце. Перше – молися наполегливо. Бог слухає. Друге – проси довірливо. Бог твій батько. І третє – шукай головне. Бог дав себе.
Ісус каже: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять. Друзі, це не порада на випадок крайньої потреби. Це Божий заклик для щоденного життя у молитві. Молиться не лише про земні потреби, але й про духовне зростання, про силу стояти перед спокусами, про мудрість у прийнятті рішень. Бог чує кожну молитву, але відповідає не завжди так, як ми очікуємо. Іноді відповідь приходить швидко, іноді затримкою. А буває, що він каже ні, бо бачить для вас щось краще. Але знаєте, його відповідь, вона завжди сповнена любові та мудрості. Тому моліться з вірою, з вдячним серцем і з твердою надією, що Бог чує і діє. Просіть Бога з тією простотою і довірою, з якою дитина звертається до батька. Покладіться на Його мудрість, на Його милість. Він знає, що нам потрібно, але чекає, коли ви самі прийдете до Нього, визнаючи свою потребу в ньому. Друзі, шукайте, шукайте Його всім серцем. Прагніть тієї глибокої особистої близькості з Богом, яка перевершує поверхневе знайомство. Відкривайте для себе Господа з кожним новим днем. Намагайтеся пізнати Його глибше, відчути Його присутність у кожній миті свого життя. Вчіться довіряти. Довіряти Його люблячим рукам у всіх сферах вашого буття. Звертайтеся до Нього за мудрим керівництвом, за світлом Його істини, за світлом, що розсіює темряву сумнівів. Друзі, пам'ятайте, що шукати Бога – це не пасивне чекати Його милості.
Знаєте, ніби манна небесна. Ні, це активне прагнення, це наполегливе бажання пізнати Його волю. Це ревна жага доторкнутися до Його святості. І коли ваше серце спрямоване на Нього, коли ви шукаєте Його всім своїм єством, Він неодмінно відкриє себе вам. Як і обіцяв. І будете шукати мене, і знайдете, якщо шукатиме мене всім своїм серцем. Відчуйте цю обіцянку, друзі, відчуйте, як ніжний дотик Його любові до вашої душі. Стукайте в Його двері, навіть коли тиша здається оглушливою. Не дозволяйте мовчанню зародити у вашому серці сумнів чи зневіру. Продовжуйте стукати з довірою до Його мудрого, досконалого задуму, навіть якщо час Його відповіді не збігається з вашими сподіваннями. І ось ця наполегливість у молитві – це тихий, але сильний вияв вашої віри в нього. Ісус сам навчає, що навіть коли довгоочікувана відповідь затримується, то ми не повинні переставати приходити до Господа зі своїми потребами, зі своїми болями, зі своїми надіями. Не дозволяйте рукам опуститися, коли здається, що небеса мовчать. Стукати – це зберігати в серці непохитну впевненість в тому, що Бог знає найкращий час, що Бог знає найкращий спосіб відчинити перед вами ті двері, які вам насправді потрібні. Наш Бог, Він як люблячий батько, Він ніколи не залишить своїх дітей без уваги, без відповіді. Його бажання, щоб ми навчилися всім серцем довіряти Його люблячій волі, навіть коли шлях здається невпевненим. Усі три слова – просіть, шукайте, стукайте – у грецькому оригіналі означають постійність. Продовжуйте просити, продовжуйте шукати, продовжуйте стукати. І у цій постійності криється не просто механічне повторення слів.
а глибоке усвідомлення нашої залежності від Бога, наша незгасна надія на Його милість і наша тверда віра в те, що Він чує. Він бачить, і Він обов'язково відповість, але у свій досконалий час. Це немов тихий, але наполегливий струмок, що точить камінь сумнівів, зміцнюючи наше духовне єство. Ми наполегливі у молитві не тому, що Бог не чує. Друзі, Він чує кожне наше слово з першого нашого звернення. Його слух, він не притуплений, і його серце, воно не байдуже до наших проблем. Він знає наші думки. Він знає їх ще до того, як вони навіть сформуються у слова. Але саме через нашу наполегливість відбувається дивовижна метаморфоза. Змінюємося ми. Змінюємося ми самі. І з кожним повтореним проханням наші бажання стають чистішими. Відкидаючи егоїзм та поверховість, ми починаємо прагнути не тимчасових благ, а вічних цінностей, того, що справді важливо у очах Божих. Наші молитви, вони очищуються від зайвого, зосереджуючись на головному. А головне – це Його воля для нашого життя. Божа воля. З кожним повторенням проханням наші пріоритети стають яснішими. Ми починаємо бачити, що є справжнім скарбом, а що є лише блискучим камінням та склом. З кожним повтореним проханням наші стосунки з Богом стають глибшими. Це немов коріння міцного дерева, що проникає у саму глибину землі. Кожна наполеглива молитва – це ще один крок по наближенню до нього. Це розмова віч-навіч. Це довіра, що зростає з кожним зверненням. Ми починаємо відчувати Його присутність не лише як якогось далекого творця, а як близького, люблячого батька.
Ви знаєте, часто, часто я так роблю. Ми приходимо до Бога з конкретним списком бажань. Перше, друге, третє. Да? Прагнучи отримати те, що на нашу думку зробить нас щасливими. Але Бог у своїй безмежній мудрості та любові, перш за все прагне змінити нас зсередини. Зробити нас такими, якими Він нас бачить, відображенням Його слави. Тому молитва – це не магічний інструмент для виконання наших забаганок. Ні, друзі, молитва – це шлях. Це шлях, яким наша душа прямує до самого серця люблячого батька, де відбувається не просто обмін проханнями та відповідями, а глибоке єднання двох сердець, нашого і Божого. Уявімо собі маленьку дитину, яка просить у батька якусь річ. Тут, мабуть, всі батьки, да? Всі мають дітей. Батько чує її з першого разу, так? Але він знає, що ще не час дати їй бажане. Сьогодні Маша прасувала мені футболку, і сонечка лізла до праски. Утюг. Хотіла. Да? Тому, коли Бог затримує відповідь, це не означає, що він не чує. Це означає, що він знає, коли і як відповісти найкращим чином, що є щось краще для неї. Друзі, давайте заглянемо всередину себе чесно і відверто. Скажіть, ти продовжуєш просити? Чи вже змирився з мовчанням, відчуваючи, як слабне твоя віра? Якщо так, тоді що тебе зупинило? Чи це звичайна втома, чи то лінь, чи глибший біль, а можливо розчарування у Бозі? Ти шукаєш у молитві Бога, Його присутності у твоєму житті? Чи лише прагнеш змінити хід подій навколо тебе?
Пам'ятай, що Бог, Він чує, Він не ігнорує твої слова. Пам'ятай, що Бог слухає уважно, і йому не байдуже до того, що відбувається у твоєму серці. Він відкриє двері, але зробить це тоді, коли його час настане. Тож молися наполегливо. Не тому, що він не почув тебе з першого разу, він почув, а тому, що його любов, вона діє мудро. І його відповідь завжди буде найкращою, хоч і не завжди такою, як ми очікуємо. І це дивовижна любов нашого Небесного Батька, яка приводить нас до другого пункту. Проси довірливо. Бог твій батько. Ісус порівнює молитву з відносинами між дитиною і батьком. Якщо навіть недосконалі земні батьки здатні дати щось добре своїм дітям, то наскільки більше наш Небесний Отець? Чи ж є поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Коли ми звертаємось до Бога, то ми з вами говоримо не з далеким суддєю, а з люблячим батьком, який розуміє наші радості, який розуміє наші болі та страхи. Він бачить далі за нас. І навіть коли його відповідь «ні», його мета не покарання, а наше справжнє вічне благо. Друзі, ми живемо у світі, де навіть найкращі земні батьки, які сповнені турботи, да, які сповнені самопожертви, вони мають свої межі. Вони не завжди можуть бути поруч. Вони не завжди до кінця розуміють потреби своїх дітей. І це факт. І зрештою, вони не здатні дати їм вічне життя. Але наш Небесний Отець, Він досконалий у своїй любові та мудрості. І Він пропонує нам життя вічне у своїй присутності.
Любов Бога, вона безмежна, і найвищою її ознакою став хрест. Хрест, де він не пошкодував свого сина, щоб ми стали його дітьми. Христос пройшов біль, Христос пройшов страдання заради нас. Якщо Бог віддав найцінніше свого Сина, хіба Він залишить нас без відповіді в молитві, коли ми потребуємо сили, коли ми потребуємо мудрості, коли ми потребуємо втіхи? Його любов – це дієва жертва. Це дієва жертва, яка відкрила нам доступ до Його серця. Тому, коли ми молимося, ми звертаємось до Отця, який знає нас, любить і завжди відповідає найкращим чином, даючи нам не просто те, що ми просимо, а те, що насправді потрібно. І найбільший його дар – це сам Христос, через якого ми маємо прощення, через якого ми маємо прийняття і розуміння. Його жертва, вона відкрила нам шлях до Отця. І ми можемо повністю довіритися Його люблячій волі. Тому шукайте головне. Бог дав себе. Бог, Він відповідає на наші молитви не просто як такий чарівник, виконавець бажань, да? А як люблячий батько, який знає наші справжні потреби глибше за нас самих. І його найцінніший дар – це не швидкоплинні речі, це мінливі обставини. Да? Вірніше, не швидкоплинні речі чи мінливі обставини, а сам Він, що відкрився нам у своїй повноті через Христа. Ми можемо благати про затишок і легке життя, да? Але Він дає нам внутрішню силу, щоб гідно пройти крізь життєві випробування. І це зміцнює нас. Ми часто прив'язані до такого тимчасового, до того, що зникне, а Він пропонує нам вічне, невичерпне джерело радості та й миру у Його присутності. Ми прагнемо змін.
змін у зовнішньому світі, намагаючись підлаштувати все під себе. А Він з ніжністю та мудрістю змінює насамперед наше серце, щоб ми могли бачити світ Його очима і знаходити справжнє щастя всередині себе у єднанні з Ним. Просто вслухайтесь в ніжні слова Ісуса в Євангелії від Матфія 7:11. Тож, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Що ж це за омріяне добро? Часто в нашій уяві постають картини земних благословінь. Міцне здоров'я, так, достаток у домі, успіх у справах. Але істинне, найвеличніше добро, що може зійти на нас з небес, це сам Бог, який явив свою любов і милість у постаті Христа. Христос. Христос – це не просто відповідь, це ніжний дотик до найглибшої, найпотаємнішої потреби кожної людської душі. У ньому ми знаходимо те, чого так часто марно шукаємо у світі. Ми хочемо бути почутими. Коли людські серця закриті для нашого болю, коли слова застрягають у горлі нерозуміння, Бог чує. Він чує кожен наш тихий стогін, кожну невимовлену сльозу. Ми хочемо бути прийнятими. Коли світ відвертається від нашої розбитості, від наших ран, від тягаря провини, Христос розкриває свої обійми, приймаючи нас такими, якими ми є, з безмежною любов'ю. Ми хочемо бути прийнятими. Наші гріхи – це важкий камінь на серці.
Але вони омиваються Його святою кров'ю, даруючи нам відчуття легкості, свободи та нового життя. Згадайте той гіркий час у Гетсиманському саду, коли сам Христос, сповнений людського болю, волав до Отця. Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша. У відповідь він зустрів мовчання. Він залишився на самоті, щоб ми ніколи не відчували цієї пекучої самотності. Він відчув пекучий біль відкинення, щоб наші зранені серця знайшли прийняття. Друзі, відчуйте глибину цієї жертви. Відчуйте Його любов, яка простягає до нас руки крізь час і простір. Отже, не дозволяйте жодній перешкоді зупинити ваші молитви. Нехай ваша наполегливість стане свідченням вашої віри та довіри до люблячого Отця. Бо найцінніший скарб, який тільки може наповнити ваше життя справжнім сенсом, вже належить вам. І це не просто тимчасове вирішення ваших проблем, не лише миттєве полегшення болю, це сам Христос, живий і діючий у вашому серці. Ваша сила, ваша мудрість і ваша вічна надія. Тому, дорогі друзі, давайте в цей момент відкладемо всі турботи та сумніви і з відкритими серцями разом звернемося до Нього, до нашого Спасителя, нашого Господа, нашого найближчого друга. Давайте помолимось. Небесний Отче, ми дякуємо Тобі за ці істини, які Ти відкриваєш нам у Слові Твого Сина Ісуса Христа. Ми усвідомлюємо, що молитва – це не просто перелік наших потреб, а живий зв'язок з Тобою, нашим люблячим Батьком. Навчи нас молитися з наполегливістю, не дозволяючи втомі чи розчаруванню зупинити наш щирий крик серця до Тебе. Зміцни нашу віру, щоб ми довіряли Твоєму досконалому часу та Твоїй мудрій волі, навіть коли відповідь затримується або відрізняється від наших очікувань.
Допоможи нам. Допоможи нам приходити до Тебе з довірливою простотою дітей, знаючи, що Ти наш люблячий Отець, який завжди прагне для нас найкращого. Відкрий наші очі, щоб ми шукали насамперед не тимчасових благ, а Тебе самого, усвідомлюючи, що найвеличніший дар, який Ти дав нам, це сам Христос, у якому ми маємо прощення, прийняття та вічне життя. Дякуємо Тобі, Батько, за Його жертву, яка відкрила нам шлях до Твого серця. Навчи нас цінувати цю близькість і зростати у наших стосунках з Тобою через щиру та наполегливу молитву. Нехай наші серця завжди прагнуть Тебе, і нехай наша віра міцніє з кожним нашим зверненням до Тебе. В ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми звертаємось до Тебе. Амінь.